Доброго дня всім глядачам каналу Смачно дома! Сьогодні хочу приготувати суші. Домашні, смачні, з різною начинкою та декілька видів. Я вже підготувала всі інгредієнти, що потрібно було. Обов'язково червону рибку нарізала на слайсики, рис відварила. Всі пропорції запишу в описі під відео, як я готувала рис. Брала звичайний класичний круглозерновий, але додавала всі, що потрібно, інгредієнти для того, щоб він був спеціально підготовлений для суші. Норі листочки буду загортати за допомогою такого спеціально підготовленого коврика. Обгорнула його харчовою плівкою, водичку підготувала, щоб вмочати руки, щоб не прилипав рис, і начинка. Буде в мене декілька видів, як я вже сказала, одні з красною рибкою, інші з крабовими паличками. І ще третій варіант — крабові палички подрібню, добавлю ось такий плавлений сир, обов'язково його використовую, або такий, або звичайний сир Філадельфія. Огірочок порізала, частину порізала на тоненькі смужечки, а частину в мисочці змішала, дрібненьким кубиком нарізала і додала дрібно нарізані крабові палички. До цієї ж начинки обов'язково потрібно додати невелику кількість плавленого сиру та десь приблизно пів чайної ложки гірчиці. Вона додасть свого пікантного такого гострого смаку, і ця начинка буде особливою. Все перемішую, регулюйте вже кількість плавленого сиру, просто для того, щоб начинка була такою більш однорідною, не розпадалася. Можна додати ще трішки майонезу. Все перемішуємо. І ось такий один із варіантів дуже смачної начинки для суші буде готовий. Хто вже пробував вдома готувати суші, той знає. Хто буде готувати вперше, поясню. Норі викладаєте гладенькою частинкою донизу, а на шершаву частинку викладаєте рис. Змоченими у воді руками рівномірно розподіляю по всьому листку норі, щоб повністю рис розподілився, лише залишилася невеличка частинка з однієї сторони, щоб зручно було загортати. І потім буду викладати начинку. Перший варіант хочу приготувати ось такий із пікантним, гоструватим смаком, але вони дуже смачні. Навіть не можна здогадатися, що там є гірчиця.
І буду загортати. Зручно дуже ось таким ковриком користуватися, обгорнула його харчовою плівкою, щоб він не вимазувався, потім лише протерла мокрою серветкою і підсушила. Край змочую водичкою і загортаю. Можливо, не зовсім досконало, так як на сушиста я не вчилася, але як для домашніх варіантів сушів дуже даже годиться. У другому варіанті все те ж саме, розподілила рис, з одного краю видавлюю ось цей плавлений сир. Потім викладаю огірочок тоненько нарізаний і червону рибку. Викладаю її щедро, так як <laughs> суші ми робимо для себе, любимо, коли смачно і рибки багатенько. Ще один із варіантів буде теж із крабовими паличками, але я їх вже не нарізала на дрібненькі частинки, а порізала на такі смужечки тоненькі і буду викладати всерединку. Теж рис розподілила, видавила невелику кількість плавленого сира, розподілила огірочок, потім крабова паличка і все загортаю. Саме ці суші я хочу приготувати у паніровці. Вони виходять дуже смачні, хрустка скориночка. Хто полюбляє такий варіант, обов'язково приготуйте. Для приготування запечених ролів спочатку нам потрібно приготувати кляр. У миску просію невелику кількість борошна, додаю трішки майонезу, приблизно чайну ложку. Це залежить від того, скільки ви хочете готувати запечених ролів, яка їх кількість. Я буду готувати один, тому кількість інгредієнтів у мене ось така невеличка. Добавляю води, кількість її регулюйте в залежності від того, яка густина тіста ось цього виходить самого кляру. Він має бути рідким. Додаєте води, щоб добитися відповідної консистенції. Все перемішую вилочкою, можна додати трішки солі. І буду запікати на сковорідці. Також підготую панірувальні сухарі. Звичайні панірувальні сухарі, так як темпури, відповідної, яку використовують для приготування у суші-барах, в мене немає, але я вам скажу, що в звичайних панірувальних сухарях теж виходить дуже смачно. Трішки солі додаю. І спочатку поміщаю рол в ось цю мисочку із кляром, потім панірувальні сухарі. І на добре розігрітій сковорідці, вогонь має бути вище середнього, невеличку кількість рослинної олії додаю і прожарюю з усіх сторін, перевертаючи з одного боку на інший. Всі роли підготовлені, залишилося їх лише нарізати. Ось цей прожарений спочатку виложила на паперовий рушничок, щоб лишня олія впіталася, і буду нарізати. Головне, щоб ніж був гострий, чіткими такими впевненими рухами нарізаємо на відповідні шматочки. Розділяю рол на 8 частинок.
Запечений мені дуже подобається. А взагалі-то наша сім'я любить всі види суш. Головне, щоб це було не вегетаріанське. А ви як? Любите таку страву? Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Готуйте вдома смачні домашні суші. Бажаю вам всього найкращого і до наступного відео. Пока-пока!